Галичина – це не те, що собі думають мешканці Західної України. Вона набагато ширша і глибша, територіально і ментально. Інша її частина лежить на сході, але не України, а Польщі. Тарас Прохасько презентував українські переклади галицьких оповідань польського письменника Анджея Стасюка. У ранніх творах автора описані терени, які раніше населяли українські лемки. Після їх виселення ці порожні території були заселені різношерстим людом, переважно асоціальним. Всі персонажі у книжці, каже автор перекладу, реальні. Стасюк навіть побував на похороні кількох із них.
Витіснене минуле, витіснена ця вся пам'ять, дуже багато цвинтарів, дуже багато, як я казав, решток старих фундаментів. Найконструктивніше, що там пропонує новий час, це є, власне, такі огидні садиби депутатів всяких, які там собі будують якісь такі палаци у горах порожніх. Я був на кількох місцях, які описані в цій книжці, в кількох тих локаціях, які тут описані. І вони справді такі, як тут описані, незважаючи на те, що з того часу пройшло вже 20 років майже.
Особливою є мова перекладу, говорить автор рецензії на книжку журналіст Богдан Ославський. Прохаськові вдалося зберегти у творах Стасюка і не додати туди, власне, Прохаська.
Мова дуже жива і дуже така проста, тобто вона пасує до тих персонажів, до тих спрацьованих чоловіків, які пахнуть потом, до цих всіх речей, часів, ситуацій. Тим більше мені здається, що наш Тарас Прохасько і польський Анджей Стасюк, вони чимось у прозі вони близькі, і саме цей переклад, він є дуже органічним.
Таких творів в українській літературі, каже Тарас Прохасько, бракує в першу чергу тому, що в ній мало текстів саме про ту Україну. Тим більше, що Стасюк дуже часто наголошує на давній українськості цієї частини Польщі. Уже невдовзі, каже Тарас Прохасько, українці зможуть прочитати найновіший роман Стасюка «Схід». Він про пошуки чогось дуже важливого.